Я вже писав раніше про ті, як решітки дуже важливі для планування вашого саду, щоб створити висоту та розділити простір. Решітка перетворює плоский сад на захоплюючий. Коли ці решітки встановлені, постає наступне завдання – знайти правильні рослини, які їх покривають. Вам потрібно вибирати рослини, які досить швидко ростимуть, щоб закрити решітку, але не будуть настільки агресивними, що їх доведеться постійно підрізати. Також варто враховувати, чи ви хочете, щоб лоза була тимчасовою, постійною чи сезонною. Однорічні лози покривають решітку без проблем. Однорічні рослини живуть лише один сезон і гинуть наприкінці. Іноді смороду можуть повертатися рік за роком, якщо добре приживуться. Наприклад, настурції-чудові лазячі рослини, якщо вибрати правильний сорт, бувають лазячі та повзучі настурції, та навчити їх рости в потрібному напрям. Я використовую садову липку стрічку, щоб направляти пагони настурції вгору по будь-якій вертикальній поверхні, і смороду чудово ростуть на арочній конструкції, якщо спочатку трохи попрацювати над їх формуванням. Для короткого сезону немає нічого кращого, ніж солодкий горошок. Його легко посадити, легко направляти, і він може вирости майже до 3 метрів. Якщо правильно його підрізати, він протримається кілька місяців, даруючи неймовірно ароматні квіти. Секрет довгого життя солодкого горошку – регулярне видалення відцвілих квіток. Я кожні 3 дні бачу квіти, щоб рослина не пішла у насіння, але зате у всіх навколо завжди є свіжий букет. Квасоля – агресивна лоза, але не настільки, щоб пошкодити конструкцію. Вона живе 3-4 місяці і може вирости до 4 метрів. Головне вибрати високому квасолю, а не кущову. Звичайна стручкова, французька або зернова квасоля чудово зростання на решітці з підтримкою. Щоку я саджу великі решітки з білої квасолі канналіні та грецької гігантської квасолі. Такі сорти, як бігуни, які часто вирощують для приваблення колібрі, мають яскраві квіти і ростуть дуже швидко. Якщо вам подобаються петунії, то вам сподобається схожа на них тунбергія або чорноока сюзанна. Це енергетична лоза, яка добре зростання на стовпах. Я використовую липку стрічку або пружинку, підвішену зверху, щоб створити опору. Цікаво, що коли тунбергія витрачає опору, вона просто звисає вниз, а не шукає нову. Багаторічні лози повертаються рік за роком. Якщо ви хочете створити постійний елемент у саду, є багато варіантів. Але пам'ятайте, багаторічні лози постійно ростуть. Тому важливо правильно їх підрізати і стібити, щоб вони не пошкодили конструкцію. Також решітка повинна бути міцною, щоб витримати зиму.
Троянди можуть здаватися звичайними, але за останні 20 років з'явилося багато нових сортів, навіть серед лазячих. Смороду можуть бути дуже ароматними, кольоровими та високими. Мені особливо подобаються флорибунди, які виглядають як піони. Троянди вимагають уваги, їх потрібно формувати, підживлювати та обріз. Але якщо у вас є відповідальний простір, мало що може бути кращим за стіну з троянд. З усіх лоз, які я саджав за останні 10 років, найкращим вибором була пасифлора. Вона зростає дуже швидко, щоку підщеплюючись у вимірі, і потребує міцної опори. Але її квіти настільки незвичні, а минулого року я нарешті отримав ідеальний маракуя. Пасифлора добре зростання на дротяній решітці, але не дуже стійка до зими. Лазяча гортензія зростання повільно, але надійно заповнює решітку рік за роком. Мені подобається, що вона завжди має густе листя навесні та влітку, але не вимагає багато догляду. Я її ніколи не підрізаю. Виноград – ідеальна багаторічна лоза. Він дає не лише фрукти, але й створює гарну структуру в саду. Але виноград вимагає багато догляду, і потрібно стібити, щоб він не став проблемою для конструкції. Також плоди можуть приваблювати тварин, якщо їх не збирати вчасно. Вічнозелені лози мають листя цілий рік. Це не просто багаторічні рослини, вони зберігають листя навіть справку, що відкриває цікаві можливості для довгобудівного озеленення. Якщо у вас є ділянка, на ній винен бути жасмин. Хоча я не люблю штучний аромат жасмину в парфумах, справжній жасмин у сутінках пахне просто чарівно. Ця лоза зростання дуже швидко і навіть добре переносити зиму. Якщо ви полюбили колібрі, то швидко захочете посадити жимолость. Різні сорти цвітуть у різний час, тому можна підбрати такі, щоб квіти були весь сезон. Кольори варіюються від жовтого до яскраво-рожевого, а форми у смороду нагадують труби, що приваблює птахів і бджіл. Один із видів клематису, клематис арманда, вічнозелений. Його важче знайти, але якщо вам пощастити, ця білоквіткова лоза залишатиметься зеленою майже всю зиму. Яких лоз краще уникати? Деякі лози варто обходити стороною заради вас, ваших сусідів і навколишнього середовища. Смороду занадто агресивні і можуть завдати шкоди. Гліцинія дуже гарна, але пошкодити будь-яку конструкцію. Вона може проростати крізь стіни і навіть дах. Плющ – це просто хвацько. Він швидко стає інвазивним, задушує інші рослини і розширюється на сусідні ділянки. Кудзу ніхто спеціально не саджає, але він може з'явитися сам. Це серйозна проблема в деяких регіонах, і його потрібно негайно вивести. У деяких місцях його навіть заборонено тримати.